Аліменти не зменшують навіть після того, як ти втратив роботу. До мене звертаються клієнти, які кажуть про те, що потрапили в таку ситуацію, що втратили роботу, але борг продовжує накопичуватись так, ніби вони нічого не втрачали. В Україні загалом не зменшується розмір аліментів автоматично, якщо, звісно, ми не кажемо про стягнення аліментів у відсотковому значенні. Це відео саме про ті випадки, коли є велика тверда грошова сума. Що потрібно зробити для того, щоб зменшити аліменти в даному випадку, якщо ви дійсно втратили роботу і не можете сплачувати так, як сплачували раніше тверду грошову суму? По-перше, підготувати позовну заяву про зменшення розміру стягуваних аліментів, довести і підготовити всі докази того, що дійсно змінився ваш фінансовий матеріальний стан, підготувати додаткові документи, які, можливо, вказують на зміну вашого сімейного стану, народження нових дітей, шлюб з особою з інвалідністю, або якщо дружина під час шлюбу зазнала погіршення стану здоров'я або погіршення стану здоров'я батьків, вказати нову суму, яку ви фактично вважаєте за можливим сплачувати після того, як задовольнять позовну заяву, поставити питання про повне або часткове списання боргу по аліментам. Так, це можливо, якщо ви доведете виключні обставини, погіршення сильне вашого матеріального стану, вас можуть звільнити від сплати боргу по аліментам. Проте, якщо нічого не робити в даній ситуації і чекати, поки буде накопичуватись борг, то що буде? Буде штраф, пеня, обмеження права керувати транспортним засобом, обмеження виїзду за кордон, адміністративна відповідальність, зокрема, вас можуть направити на суспільно корисні роботи або і кримінальна відповідальність. В даному випадку не потрібно гаяти час, і якщо ви потрапили в таку негарну ситуацію, вам краще виходити з неї законно і правильно. Скажіть, як ви вважаєте, взагалі краще стягувати і сплачувати аліменти у відсотковому відношенні чи в твердій грошовій сумі? А якщо ви потрапили в таку ситуацію, як описано в цьому відео, то пишіть в коментарях або в особисте, і ми вам допоможемо. Знайте, захищайте свої права.